Диявол, він говорить про е, однозначне бажання Путіна мати це місто. Зрозумійте, я не нагнітаю, я просто хочу вас попередити, що буде важко, коли буде звільнення е, саме Бердянську. тринадцять. Смерть. Друга армія світу здулася настільки, що зараз це не король жезлів, це паж жезлів. Вони ж, вони ж настільки дебіли, що вони думають, що всі ці пам'ятки – це їх власність, розумієте? Жовтень принесе нам дуже багато перемог. Все, закривай, Максим, свій рот і рухайся далі. Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І у нас сьогодні з вами четвер. Ранок, що нас чекає? Друзі, нові запитання ваші. Я обов'язково всі сьогодні подивлюся. Дуже багато відбувається в нашому світі, ви бачите. І знаєте, і перед тим, як я почну, я хочу зробити одну таку коментар такий. Зараз дуже багато у мене пишуть коментарів, щоб я не нагнітав. Шановні мої любі підписники, чи не підписники, я буду робити на своєму каналі те, що я вважаю за потрібним. Я буду казати те, як я це бачу і відчуваю. Я не буду, щоб вас не ранити, якимсь чином вас відгороджувати від тої правди, яка показує мені в картах. Я перша та людина, яка не хоче, щоб це було правдою. Чесно, я буду молитися, щоб все погане, що мені показує, не збулося. Але розумієте, у чому проблема? Колись на початку, коли я тільки-тільки починав передбачення, я дуже багато жалів людей. І казав, не те, що неправду, а просто намагався допомогти людям впоратися з їх проблемами, впоратися з відчуттям, що їх чекає безвихідь. Тому я дуже хочу, щоб тепер це була та правда, яку я бачу. Без підкруток, без благань журналістів і сценаристів, які благали мене говорити зовсім не те, що мені хотілося. Це мій канал. І тут я говорю так, як я це відчуваю. Якщо для вас це дуже чутливий контент, будь ласка, відпишіться, заблокуйте і більше на мою сторінку не йдіть. Але найголовнішою умовою перегляду цього відео є ваша підписка. Не забудьте поставити лайк цьому відео і поділитися зі своїми друзями. Пам'ятайте, чим більше ви ділитесь, тим більше позитиву і добра вам повертається.
Ну що, починаємо з першого запитання. Це воно звучить таким чином. Ви дуже е, зараз активно бачите, як в Києві, і не тільки в Києві, е, зносять пам'ятки архітектури, які м, руйнують енергетику нашої країни. Я згоден з тим, що е, е, зараз не на часі змінювати е, тризуб, але я хоч я, я пропонував, казав, що давайте краще просто знімемо і все, поки що там нічого не буде. І коли ми переможемо, ми вже поставимо там тризуб. Питання таке, чи будуть е, мститися росіяни за подібну вихідку? Бо вони там всі просто їх розриває просто в хлам. Дивимося. Перша карта. Так. Перша ж карта, яка символізує е, нашого рицаря жезлів. Це говорить про те, що вони будуть намагатися це робити. Вони зараз готують який план, і вони дуже негативно, вони просто їх розриває. Як то так? Ми, ми беремо, знімаємо. Вони ж думають, що ви ж настільки дебіли, що вони, вони ж, вони ж настільки дебіли, що вони думають, що всі ці пам'ятки – це їх власність, розумієте? І вони дійсно, вони хочуть е, це знищити, у них є в планах вже таке. Е, але е, сказати, що, давайте так, сказати, що вони будуть діяти, то навряд чи. Тому що карта е, рицарь жезлів, вона символізує е, слова, вона символізує думки, але не символізує дію. Тому ось тут, ну це поки що перша карта, яка випадає. Тому тут я чітко бачу, що е, ймовірність того, що вони будуть якимсь чином атакувати ці пам'ятки архітектури, знищувати їх, може якісь будуть, але в більшості ні. Друга карта. Нема грошей на це. У них нема на це грошей, бо е, двійка пентаклів каже про те, що зараз їм взагалі не до пам'ятки архітектури. Вони так, вони можуть там щось собі базікати, щось кудись наводити, оце такий, е, типу, що а да ми сейчас, оце в своїх передачах так. А в реальності в них нема на це, ну, необхідності зараз і зброї на це нема. Тому фінансово для того, щоб вдарити, влучити в якусь, особливо в Києві, влучити в якусь споруду, де там стоїть якісь, якась пам'ятка, це потрібно дуже-дуже на це виділити багато коштів і спланувати це. Наразі вони програють в цьому плані, і в них нема зараз на це фінансів взагалі. Третя карта – це закрита карта. Ну, на тому і поставимо крапку, тому що закрита карта, вона символізує, що все, закриває Максим свій рот і рухайся далі. Наступне запитання. Чи правда, що росіяни не зупиняться Після того, як Україна переможе? Чи правда, що вони і надалі будуть намагатися е, пробивати Україну, і е, навіть коли вона переможе, вони будуть намагатися і надалі через десять років, через двадцять років намагатися битися, намагатися там щось комусь доказувати. Давайте дивитися, чи, чи буде це, чи не буде. Так, перша карта. Е, дивіться, на даний час, на даний час паж жезлів символізує малоймовірність такого. Малоймовірність. Паж жезлів — це так, вони щось там будуть намагатися. Але знаєте, я вам скажу, що друга армія світу здулася настільки, що зараз це не король жезлів, це паж жезлів. Вони мають зараз на даний час доволі багато зброї для того, щоб боротися. Але я вам більше скажу, що, скоріш за все, що навіть в них є більше зброї, ніж у нас на даний час. Але питання лише у тому, що за цією зброєю стоять люди. І ось знайти справжніх професіоналів, які будуть цією зброєю користуватися правильно, грамотно, дуже мало. Хоча там є дуже багато таких спеціалістів. Тому в більшості вони цю зброю, як вам зрозуміти, втрачають на полі бою, не розуміючи, як правильно там все це робити. Тому це дуже класний нам сигнал. Але все одно на даний час, на даний час в них є зброя. І вони е, можуть собі, як то кажуть, саме для військових дій, вони будуть намагатися цю зброю реалізовувати. Так, друга карта. Друга карта – це у нас рицар жезлів. Уже щось покраще для них. Вони е, можуть через якийсь час, тобто, якщо тут король жезлів, я зараз йокну. Ага, жезли, жезли, жезли. Коротше, розказую, що тут за історія. Історія того, що вони а, можуть а, реально накоп- накопичити якусь зброю і піти, бо, бо зараз перша ж карта, вона показала, що мало зброї для того, щоб почати знову після перемоги. Вони накопичать цю зброю. Але знаєте, що буде? Буде якась така історія дуже дивна з цією зброєю. Тому що, ви знову бачите, е, говорить про перенасичення. Тобто, може буде зброї і багато, але із-за того, що люди, які за цією зброєю стоять, вони не, не вміють правильно користуватися цією зброєю. І мені здається, що буде дуже багато проблем. Е, Вирогідність того, що вони нападуть, А є, одразу вам кажу, що буде через якийсь час стовідсотково якась така ситуація. Але проблема, знаєте, у чому для них? Проблема у тому, що наші вже в той момент буде мати набагато більше заводів, більше а, зброї, і вже це буде зовсім інша історія. Це вже не буде такого нападу, як було двадцять четвертого лютого. Це вже буде зовсім інша історія. Це буде зовсім інше. Всі будуть готові до цього нападу, і всі будуть е, максимально вкладати. Тобто наша країна стане отакою мілітарі країною, мілітаризація пройде в країні, і тут будуть реально доволі серйозні, серйозна зброя. Тут буде, е, країна стане абсолютно іншою, абсолютно іншою. Ось побачите. Але те, що вони м, намагатимуться це зробити, можливий варіант. Щось там зі зброєю, я не знаю. От щось воно там пов'язано з тим, але що воно буде, на даний час конкретики не показує. Але мені здається, що трошечки пізніше, після нашої перемоги, ми обов'язково знову ще раз зробимо розклад для того, щоб подивитися більш конкретніше. Бо на даний час е, про це, ну, говорити, ну, нема сенсу в більшості. Але давайте, щоб я чітко вам сформулюю відповідь на питання, чи будуть нападати, будуть на, накопичувати зброю. Через скільки? Ну, десять років точно, однозначно буде це. Але коли вони почнуть, якщо вони, якщо вони почнуть це робити, то Україна буде готова до того вже. Питання, яке дуже хвилює всіх, це звільнення Бердянську. Ми сьогодні подивимося Бердянськ, наступний раз якесь інше місто, яке... Давайте подивимося, в якому стані, перше питання, в якому стані знаходиться зараз Бердянськ. Слухайте, ну там все, слава Богу, люди тримаються, там відбуваються якісь бойові дії, але не такі глобальні, там люди тримаються, люди один одному допомагає, допомагають. І я вам більше скажу, напишіть мені в коментарях, хто з Бердянську. Я дуже пишаюся взагалі всіми тими, я пишаюся людьми, які живуть в окупаціях в плані того, що вони витримують цей жах. І я пишаюся вашою сміливістю. Я хотів би, користуючись цією можливістю, вас підтримати і розказати, що чекає вас саме там. Тому те, що ви один одному допомагаєте, те, що ви проявляєте оцю любов до себе, любов до оточення вашого і намагаєтесь триматися, я дуже вами пишаюся. Бо українці – це найкраща нація в світі. Ось зрозумійте це. Давайте подивимося ситуацію. Питання таке, чи будуть там відбуватися жорстокі бойові дії?
Жорстокі бойові дії будуть. Диявол випадає. Диявол, він говорить про е, однозначне бажання Путіна мати це місто. Мати це місто. Вони, вони прекрасно, причому дуже-дуже він цього бажає. Ще він бажає Одесу. Дуже. Він хоче взагалі перекрити нам Чорне море, це всі прекрасно знають. Але то, те, що будуть там бої відбуватися, то це сто відсотків. Буде, буде за... Дуже важко, друзі, дуже важко. Мені б не хотілося, звичайно, знову вам нагнітати, але буде дуже важка, важка ситуація. Тому коли вона прийде, а коли вона прийде, давайте поговоримо про коли вона прийде. Коли є можливість того, що буде ця ситуація, коли буде відбуватися бойові дії. Трошечки не вистачає зараз нашим Зе Ес У, не вистачає обладунку. Ігру треба грошей. Треба грошей. Друзі, будь ласка, ще раз, користуючись знову ж можливістю, нагадаю вам про те, що обов'язково донатьте. Будь ласка, я вас дуже прошу. Давайте, скажіть карти, коли це можливо, коли буде звільнення е, саме Бердянську? тринадцять. Смерть. Е, звільнення буде дуже жахливе. Дуже багато людей може померти. Буде руйнація. Просто так не відбудеться це звільнення. Не відбудеться, на жаль. Чи, давайте так, чи буде це дуже схоже на Бахмут, чи настільки будуть руйнація дуже важка? Чи більш-менш важка буде? Бачите? Дев'ятка, дев'ятка мечів. Дуже важка, люди будуть дуже переживати. На жаль, я буду казати так, як я бачу, я, я відчуваю. Зрозумійте, я не нагнітаю, я просто хочу вас попередити, що буде важко. Тому я вас дуже прошу, готуйтеся до того. Коли це може настати? Коли це може настати? Ну, це настати може коли... Давайте, що несе у нас, які, яку енергетику несе перемога? Коли це відбудеться? Коли, який час? Скажи мені саме час. Блін, не дає. Розумієте, не дає. Давайте я вам, давайте так, ми просто чому не дає? Інколи Всесвіт не хоче розказати, я знаю, чому він не хоче розказати, щоб я, не дай Бог, не, бо на мене дивляться дуже багато і оцих долбойобів русських, е, і це може якимсь чином позначитися на це. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, готуйтеся до того, готуйтеся до важких подій, до реально важких подій, на жаль. Що чекає Україну в жовтні? Вже другий місяць весни, о, в осені, вибачте. Це вже говорить про те, що ми з вами, у нас якийсь час, от, може в мене тільки одного час летить, як ну, просто неймовірно швидко.
Ну, може б мені й хотілося, щоб час, чесно, зараз летів дуже швидко, щоб поскоріше цей, цей жах закінчився. То я, може, і радію тому, але все одно, бачите, як час летить? Просто за дві секунди пролетає, пролітає. Е, так, що чекає на жовтні? Карта сигніфікатор. Скажи мені, будь ласка, карту сигніфікатор жовтня. Що чекає нас в жовтні? Ой, боже мій. П'ятірка жезлів. Подивіться. П'ятірка жезлів. От буде бій. От карта пройде під знаком бою. Це говорить про те, що активізувалися всі ресурси, і зараз в жовтні буде жопа Росії. Просто елементарна жопа. Тому що, чесно, я розумію, що чи буде якийсь, може, контрнаступ, чи може бути, може просто елементарно бути вже, знаєте, якась запланована історія. Але готуйтеся, росіяни, тікайте, просто тікайте. Зе Се У розірвуть вас просто на, на нові пакети сміття. Готуйтеся, готуйтеся до того. Ми будемо з вами бачити дуже багато інформації, дуже багато інформації. Ми будемо бачити дуже багато боїв, дуже багато переможних боїв. Давайте подивимося ситуацію, на яку користь оце воно буде відбуватися. На користь Росії чи на користь України. Росія, Україна. Ха-ха-ха-ха-ха! Росія, дев'ятка жезлів, е, говорить про дуже велику важкість, про те, що е, вони е, втрачають реально позиції негативні, ну прям негатив для них іде, і для України, подивіться. Райдуга, веселочка, бачите? Подивіться, яка щаслива е, карта. Жовтень принесе нам дуже багато перемог. І нарешті вже щось позитивне. А ви кажете, що я тільки негатив кажу. Я кажу і позитив. Якщо він випадає, то я вам його кажу. Тому, будь ласка, не хвилюйтеся. Я впевнений, що в Україні жовтень місяць принесе дуже багато перемог для нашої країни. Тому налаштуйтесь на ці перемоги, але готуйтесь, що місяць буде важкий. Чому? Чому місяць буде важкий? Хочу пояснити, що коли така відбувається ситуація, а точніше, не коли така відбувається ситуація, правильно треба задати питання, коли е, чим більше наші хлопці і дівчата перемагають на фронті, тим більше валить е, ця нечисть нас, людей, які сидять за фронтом, тобто в тилу. Він більше ракет, більше. Ось бачите, зараз дуже активізувалися, я впевнений, що сьогодні вночі також будуть нас гасити. А, щоб ви собі розуміли, але зйомочку я веду в середу, тобто з середи на четвер буде ця історія. Тому е, я впевнений, що сьогодні також буде дуже важко. Е, хочу, щоб ви зрозуміли, що зараз чому у нас майже кожен день вже почали валити цими шахедами, ракетами і тому подібне. Я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що е, ця ситуація, вона е, важка для нас, тому що Наші е, З С У почали перемагати і дуже активно. І це дуже позначиться на нас. І виходячи з цього питання, чи буде Росія робити масовані атаки на Україну в період, наприклад, з жовтня? Ну, більш-менш насправді. Не так глобально. Будуть дні, коли буде важко, але будуть більшість днів і спокійних. Тому хочеться сказати, що жовтень буде більш переможним в плані ну, конкретно боїв на тих територіях. І менше, бачите, для нас. Тому мені здається, що навіть дуже добра ця карта, четверка мечів. Слухайте, слухайте, і, і мені здається, що навіть дуже і добре воно буде. Добре, а які... Ем, давайте, територія України, яка постраждає найбільше. Я завжди карти розкладаю, як, кар... як мапа у нас тут. Тому ми зараз по, по колу, і ось це в центрі також покладемо, і ось по колу зробимо, як по нашій карті. Так, давайте ось сюди карту одну, сюди, сюди, сюди центр і захід країни. Ось так п'ять картів. п'ять карт, вибачте. Так, що у нас тут? Ситуація дійсно дуже важка, воєнні дії. Одеса, Миколаїв, Херсон, північ, південь. Оці всі частини будуть страждати. Далі. Ситуація доволі добра, до речі, випадає з центром міста. Зараз центром міста більш-менш. Та ви знаєте, слухайте, жовтень хоч і буде в такому е, дивному е, енергетичному стані, хоч і буде якісь бої відбуватися, але я скажу, що дуже багато перемог. Прям реально дуже багато перемог. І мені здається, що може, може навіть е, щось там відбудеться в позитивну сторону так, що, е, давайте, не може, я знаю, що відбудеться. Якась ситуація буде відбуватися на фронті, яка буде ставити в глухі кути росіян, і ми будемо бачити дуже багато позитиву. Хоча, ще раз кажу, це не говорить про те, що взагалі нічого не буде е, негативного. Будуть дні, коли на нас будуть валити. Будуть стовідсотково. Це, ну, ви прекрасно це і без мене знаєте. Але те, що буде вже більш позитивніше, це все відбуватися, то це стовідсотково. І мені дуже подобається жовтень. Мені взагалі жовтень подобається. Він несе якусь дуже позитивну енергію. Десятий місяць. Я казав ще до того, я кажу і зараз, готуйтеся, що жовтень несе нам буде багато перемог.
І може жовтень стане дуже переломним моментом для війни. Я дуже сподіваюся, що все так воно і буде. Пишіть амінь в коментарях, якщо ви також бажаєте, щоб воно все так і було. На цьому все. З вами був ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Я бажаю вам гарного дня, чи вечора, чи ранку, коли ви мене дивитесь. І пам'ятайте, у нас все вийде. У нас буде все, що ми забажаємо, бо ми дуже крута нація.